Виконуємо завдання чотири з розділу «Діємо» до квеста чотирнадцять за підручником інформатика восьмий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Відкриємо середовище програмування Тоні. Ви можете використовувати інші середовища. Якщо у вас відкрилася попередня програма, закриємо її, створимо нове вікно. Створимо список, в якому помістимо оцінки з деякого предмета. Я назву даний список рейтинг. Якщо список, то пишемо ось такі квадратні дужки і пишемо через кому оцінки. Нехай будуть ось такі. Тепер нам потрібно вивести оцінку за номером. Виводимо, використовуючи функцію print. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш контрол-пропуск. І пам'ятайте, що нумерація списку розпочинається з нуля. Тобто саме перший елемент має індекс нуль, другий елемент має індекс один. Тобто, якщо ми введемо індекс нуль, у нас має вивестися десять. Давайте збережемо тільки ще. Та виконуємо те, що ми з вами і говорили. Якщо три, то має вивестися вісім. Четвертий елемент має індекс три. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!